Діти, давайте з вами привітаємось. Доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку небу прекрасному, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. А зараз, будь ласка, послухайте уважно віршик. Листя падає додолу, засинає гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок. Діти, до нас завітала пізня осінь. Вже на деревах майже не залишилось листячка, вже стало дуже холодно. Давайте з вами визначимо, чим же відрізняється пізня осінь від ранньої. Рання осінь починається в нас з першого місяця, який називається вересень. З дерев облітає листя, але спочатку воно жовтіє на верхівках дерев, там, де повітря холодніше, а потім вже на нижніх гілочках. Першими жовтіють липи та берізки. У вересні сонечко вже не піднімається так високо, як влітку, тому стає трохи прохолодніше. Початок вересня зазвичай радує нас теплою, ясною погодою. Повітря ще добре прогрівається, воно сухе, чисте та прозоре. Скажіть мені, будь ласка, коли починається осінь, як люди ходять вдягнені на вулиці? Вони одягають теплі шапки? Ні, не одягають. Вони ще ходять, можна ходити ще дівчатам у платтячках, так, або спідничках, в якихось футболочках, кофтинках. Ми тільки коли там вечір наступає, потихенечку починаємо, як кажуть, утеплюватись, так, і якийсь такий одяг одягати більш теп-, тепліший. Але ми ще не вдягаємо шапки, комбінезони або там пальта якісь, так? А що ж відбувається в нас, коли наступає пізня осінь? Пізня осінь в нас, е, останній місяць осені називається листопад. Це третій місяць осені. За народним календарем це вважається ворота зими. Сонце вже сходить пізно, а заходить дуже рано. День дуже короткий, а ніч довга. У листопаді майже не буває сонячних днів. Зазвичай в останньому, в останньому місяці похмурі, прохолодні та дощові дні. Цей місяць налаштовує природу на зимовий сон. Тому і ми з вами так, коли починає дуже рано темніти, ми вже хочемо пораніш лягти відпочити, більше поспати, тому що сил в нас менше із-за того, що сонечко е, нас не світить і не, не, не дає нам такої вже енергії. Тому пізньої осені вже ми такі більш сумні, такі налаштовані е, більше відпочивати. А скажіть мені, будь ласка, а що ми з вами вдягаємо в пізньою осінню? Ми можемо ходити вже е, в тоненьких платячках або в спідничках, або хлопці у тоненьких якихось штанях? Ні, ми вже вдягаємось так, як ми вдягалися б вже майже взимку. Ми вдягаємо вже курточки з вами, так, шапки, шарфами вже ми обмотуємось, взуваємо ми вже черевики такі тепліші. Дуже часто ми ходимо вже в резинових сапогах, тому що дощові дні кожен день, так, у пізньої осінню майже кожен день. І ми з вами по калюжах ходимо, так? А зараз я пропоную вам подивитись відео.
Пізня осінь. Вже скинули листя і парк, і сад, бо нині місяць листопад. На сірім небі хмари грізні, бо вже на дворі осінь пізня. Так, друзі, саме з прохолодною, дощовою, сумною, похмурою порою пізньої осені в нас сьогодні буде знайомство. Адже з настанням останнього осіннього місяця листопада починається пізня осінь. Саме листопад є провісником настання зимових морозів. Його ще називають воротами зими. Або ще про нього просто говорять, що він є онуком вересня, сином жовтня, а зимі рідним братом. Зазвичай цей час ніхто не любить, бо дерева стоять вже без листі, опале листя почорніло на землі і не шелестить під ногами, як раніше. На небі пропливають темні хмари, часто йдуть дрібні і тривалі дощі, іноді чути, як завиває вітер. І лише гілки дерев чорні і мокрі здригаються під його поривами. Листопад – це найпохмуріший місяць року, місяць найтемніших і найнепроглядніших ночей, пора ранніх сутінок і пізніх світанків. Земля і небо одного кольору, усе стало сірим.
Природа вже втратила свої колишні барви і ту красу, яку їй колись подарувала золота осінь. Лише берізки радують природу своєю білизною стовбурів, а ялини та сосни постійно зеленими голками. Іноді буває, що вигляне сонечко, воно ще намагається хоч трішки зігріти своїми променями землю, але марно. Пташок вже зовсім не чути, адже прилітні птахи вже давно відлетіли у вирій, а осілі зайняті пошуком їжі, що сидять з грайками на гілках і гріються. Трава придбала жовтуваті коричневі відтінки. А після погожого дня вночі завжди мороз. Вранці на дорогах та вікнах будинків можна побачити паморозь, а калюжі вкриті тоненькою корочкою льоду. Вже чітко відчувається подих зими. Жива природа налаштовується на зимовий спочинок. Кора дерев вже поступово твердіє, забезпечуючи захист від крижаного вітру, льоду і снігу. Де-не-де можна зустріти зимового гостя снігура, комахи вже поховалися у свої схованки, лісові звірі вже повністю готові до зими, одягнені в зимові шубки. Їжачок заривається в опале листя і впадає у зимову сплячку, що буде тривати до березня місяця. За ним і ведмедик поспішає у свій барліг, щоб добре виспатися до весни. Люди теж готуються до зими. Вже дістали теплі чоботи, пуховики, хутряні шапки. Адже зима нікого не застане зненацька.
Діти, вам сподобалось відео? Я пропоную вам намалювати дерево, яке вже у нас пізньою осінню, без листячко або мало листячка залишилось. І всі свої роботи, будь ласка, присилайте нам. Мені було дуже приємно з вами спілкуватись. До наступних зустрічей. До побачення!